Мої вітання, шановні телеглядачі Р Т К Хуст. Як завжди у цій порі короткий інформаційний випуск новин. Цього тижня вся Україна відзначала Шевченківські дні. Великий Кобзар серед нашого народу вважається зразком української самобутності, філософом, світочем, що пророкував волю та незалежність нашій країні. Урочисті заходи з нагоди Шевченківських днів пройшли і на Хустщині. Тут міські та районні чиновники поклали квіти до підніжжя пам'ятника просвітителя українського народу. Дивимось далі у відеоматеріалі.
Великий Кобзар і зараз через більше двохсот років відіграє домінантну роль у формуванні української свідомості. дев'ятого та десятого березня щороку українська громадськість та українська діаспора по всьому світу згадують заклики Шевченка, які у сьогоднішні складні часи набувають буквального значення «борітеся, поборете». Слова, сказані Шевченком, пророкували одвічну боротьбу за власну незалежність, нагородою якої стануть воля та свобода. Згадували Кобзаря і на Хустщині покладанням живих квітів та вінків до підніжжя пам'ятника великому просвітителю.
Також дев'ятого березня у місті Хуста біля пам'ятника Тарасу Шевченку був організований мітинг на підтримку Надії Савченко. Громада Хустщини разом із всім цивілізованим світом висловили недопустимість судилища над українською льотчицею та приєдналися вже до всесвітньо відомої акції «Фрі Савченко». Деталі у відеоматеріалі далі.
Українська льотчиця, народний депутат України та делегат у Європейський парламент Надія Савченко на протест проти безглуздої системи російського судочинства оголосила сухе голодування. Остаточний вирок російський суд планує оголосити двадцять першого — двадцять другого березня, але вже зараз до акції на підтримку Савченко долучилися тисячі людей у всьому світі. Керівники та дипломати найвпливовіших країн намагаються всіляко підтримати Надію та здійснюють політичний тиск на керівництво Російської Федерації. Зараз Надія перебуває у СІЗО міста Донецьк, що у Ростовській області, під стінами якого періодично збираються люди. По всій Росії відбуваються одиночні пікети. На головній площі України, Сполучених Штатів Америки та Європи із акціями підтримки виходять тисячі свідомих громадян. Підтримуємо Надію Савченко, патріота рідної країни. Хустяни також підтримали вище згадану акцію. Так, дев'ятого березня Хустська міська бібліотека на центральній площі організувала мітинг на підтримку Надії Савченко, яка є гордістю української нації і символом непоборності та незламності духу.
Перспективний проект реконструкції міського стадіону «Карпати» є хорошою можливістю зробити місто Хуст центром спорту та рекреації не тільки обласного, але й всеукраїнського значення. Так вважає міністр молоді та спорту України Ігор Жданов, який нещодавно відвідав міський стадіон «Карпати» разом із начальником обласного управління молоді та спорту та міським головою. Якою ж є перспектива амбітного плану наших земляків, народних депутатів Валерія Лунченка та Івана Крулька, дивіться у нашому наступному відеоматеріалі.
Цього тижня у місті над Тисою обговорювався перспективний проєкт реконструкції стадіону «Карпати». Так, дев'ятого березня місто Хуст з робочим візитом відвідав міністр молоді та спорту України Ігор Жданов, котрий оцінив можливості реалізації даного проєкту.
Я познайомився з цим проектом ще в Києві. Він ініційований народними депутатами України Іваном Крулько та Валерієм Лунченко. Ми обговорювали з ними в Києві ще саме реконструкцію цього стадіону. Це можливо лише за допомогою Державного фонду регіонального розвитку, тому що зараз такий порядок. Я думаю, що ми знайдемо спільними зусиллями такі кошти, щось додавить трошки міська рада, обласна рада, значить, додавить Верховна Рада. І тоді спільними зусиллями, спільним гуртом, от тоді перспективи є реконструювати цей стадіон. На це потрібно приблизно тридцять вісім мільйонів гривень, ну якщо там не брати обладнання легкоатлетичне, то тридцять два мільйона. Ось, що трошки здешевить цей проект. От таким чином ми можемо це зробити. Перспектива є навіть, що в цьому році, що, ми що, щось вже почнемо робити. Я не хотів би загадувати, але можливо в цьому році ми почнемо цю реконструкцію. А це абсолютно реально. Ну, зрозуміло, що такий великий проект, великий стадіон для міста, в якому тридцять дві тисячі населення, він не потрібний. Він потрібний як такий інфраструктурний проект, який потягне за собою розвиток і всієї області, проведення тут обласних змагань, але не лише обласних, якщо вдасться втримати відповідні стандарти Міжнародної легкоатлетичної федерації, я ж недаром питав, скільки доріжок, ну вісім, менше не можна, розміночне поле повинно бути, ще там відповідне покриття спеціальне, яке сертифіковане. Коли ти проходиш сертифікацію, то ти можеш збирати і чемпіонати України легкоатлетичні, і відповідне міжнародне змагання. Якщо витримаємо все, отримаємо сертифікацію стадіон, то не проблема, щоб тут проводилися всі змагання і всеукраїнського міжнародного рівня.
За словами міністра, Хуст має хороші шанси завдяки даному проєкту приймати змагання обласного та республіканського значення. Разом із Ігорем Ждановим до оглядин центрального стадіону долучилися обласний керівник управління молоді і спорту та Хустський міський голова.
Перспектива у нас є, і я сьогодні вдячний долі за те, що міністр молоді і спорту сьогодні відвідав наше місто Хуст, Жданов Ігор Олександрович. Це теж неординарна подія, адже не, не кожного дня приїжджають у невеликі провінційні містечка люди такої посади. Приємно, що начальник відділу молоді і спорту Закарпатської області пан Ерфан також прийняв участь у сьогоднішній зустрічі на раді. Ну, ми окреслили першочергові задачі. На сьогоднішній день у нас закладені кошти сто п'ятдесят тисяч гривень, і ми їх виділили для формування початку проєкту повністю реконструкції нашого міського стадіону. І ми це хочемо зробити не тільки для того, щоб містянам нашого міста тут було затишно і гарно, але ми дивимося трошки вперед. І ми б дуже хотіли, щоб наш стадіон був базовим стадіоном у Закарпатті для команди по легкій атлетиці України і інших споріднених видів спорту, і щоб ми могли дійсно попрацювати. З нашого боку буде закладена дольова участь. Відповідно, об'єкт надзвичайно дуже складний і серйозний, вартість його від до тридцяти восьми мільйонів гривень. Можливо, це буде будівництво проводитися в два етапи, і шістнадцятий, і сімнадцятий рік, але сьогодні започаткована дуже хороша робота зроблена. Сьогодні ми поклали, так би мовити, початок дальнішої співпраці, і я надіюся на те, що ми зможемо виконати задачу, яка стоїть перед нами.
На завершення зустрічі міністр молоді та спорту зазначив, що реалізація подібних проєктів знаходиться серед основних пріоритетів уряду, адже здоров'я майбутніх поколінь та пропаганда спорту – стратегічне завдання влади.
Пейзажні особливості Далекого Сходу, краєвиди Непалу, В'єтнаму та Таїланду недавно були представлені у Хустській міській картинній галереї. Тут персональну виставку презентував хустянам відомий закарпатський художник Віктор Чепенець, який нещодавно відзначив свій п'ятдесятирічний ювілей. Милувалася художнім мистецтвом і наша знімальна група.
Нещодавно у Хустській картинній галереї відбулася тематична персональна виставка відомого у Закарпатті художника Віктора Чепенця. Приурочена до його п'ятдесятиріччя. Основними мотивами картин митця є зображення пейзажів місць, у яких йому вдалося побувати. Він об'їздив Непал, В'єтнам та Таїланд, і саме мотивами східних культур переповнені його полотна.
Ця виставка зібрана мною по всьому світу. Я їздив і в Непал, і в В'єтнам, і, і Таїланд. З різних куточків світу я, <clears throat> і я там всі-всі роботи малював з натури прямо. І я думаю, що я передав ту енергетику тих країн, тому що я не, не писав назви, ніде не поставлені, звідки вони привезені. Я думаю, люди мають самі відчути то, звідки вони привезені. Це фактично творчість за останні чотири роки. Ну, в основному за останній рік, за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тут дуже багато робіт є, але зібрані Всього шістдесят три роботи, хоча можна було набагато більше зібрати, виставити, але не дозволяло приміщення. Тема виставки «Шляхи, які ми не обрали, від Карпат до Гімалаїв».
Цього дня з ювілеєм привітати художника зібралися рідні та близькі, колеги та художники, а також цього дня персональну виставку відвідали європейські партнери міста на Тисою із Польщі, Словакії та Румунії, яких радо привітав Хустський міський голова.
Ну, ви знаєте, так сталося у нашому житті з Віктором, що це дуже знаменита в Хусті фамілія Чепінців. Що їм дуже притаманне е, якість, це дуже прості і дуже скромні люди. Я хочу тебе щиро привітати з цією подією. Я хочу тобі сказати слова щирої подяки за те, що ти є такий у місті Хусті, прекрасний художник, прекрасний меценат, прекрасний батько, прекрасний. Я хочу тобі побажати, щоб ти був щасливий, радий від життя, щоб ти насолоджувався життям своїх дітей. Ти проводиш дуже добру в житті лінію. І я думаю, все це, що ти намалював, що ми зараз оглянемо, це залишиться в історії.
Як зауважив митець, мета його виставки – показати красоти Сходу, різноманітність та схожість із пейзажами Закарпаття, а також традиції східних народів, з якими він особисто ознайомився на протязі чотирьох років під час поїздок до екзотичних країн. А ще він запевнив, що це далеко не остання виставка на дану тематику, тож чекаємо на його нові роботи.
До вашої уваги інформація Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області. Платники Закарпаття з початку року сплатили понад триста п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень єдиного соціального внеску. Таку суму єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за два місяці дві тисячі шістнадцятого року суб'єкти господарювання Закарпатської області перерахували до казни держави. Зокрема, в лютому сума сплаченого єдиного соціального внеску склала понад сто сорок сім мільйонів гривень. У органах Державної фіскальної служби краю нагадують, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року набрав чинності закон України від двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер дев'ятсот дев'ять вісім про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у дві тисячі шістнадцятому році, яким внесено зміни, зокрема, до закону України від восьмого липня дві тисячі десятого року про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Контролюючі органи в односторонньому порядку достроково розривають укладені з фізичними особами-підприємцями, в тому числі тими, які обрали спрощену систему оподаткування, та особами, які провадять незалежну професійну діяльність, договори про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, строк дії яких закінчується у дві тисячі шістнадцятому році, з обов'язковим повідомленням платника єдиного внеску про підстави дострокового розірвання такого договору.
Закарпатські митники припинили спробу переміщення цигарок в Італію. На митному посту Тиса в автомобілі «Форд Транзит» працівники Закарпатської митниці, Державної фіскальної служби та прикордонники виявили приховані в тайнику тютюнові вироби. На митний пост співвітчизник заїхав транспортним засобом із українською реєстрацією. Прямував у приватних справах з України в Італію. При усному опитуванні українець заперечив наявність у нього будь-яких товарів в обсягах, що підлягають обов'язковому письмовому декларуванню, оподаткуванню митними платежами та підпадають під встановлені законодавством заборони або обмеження щодо переміщення через митний кордон України. В ході здійснення поглибленого огляду інспектори виявили приховані в тайниках тютюнові вироби вітчизняного виробництва з акцизними марками України. Загальна кількість виявлених прихованих від митного контролю сигарет – триста п'ять пачок. Тютюнові вироби українець визнав своєю власністю і в поясненні зазначив, що приховав сигарети від митного контролю та переміщував їх через митний кордон з України в Італію з метою подальшої їх реалізації для одержання прибутку. Наразі складено протокол про порушення митних правил, тютюнові вироби та транспортний засіб вилучено. Затримано українця, який організовував канал постачання трамадолу, ефедрину та екстазі. В результаті оперативних дій та тісної співпраці працівників Управління Служби безпеки України у Полтавській області та Закарпатської митниці Державної фіскальної служби затримано мешканця міста Полтави, який організував канал постачання на територію України наркотиків і прекурсорів. Затримання контрабандиста відбулося після того, як громадянин отримав посилку, що пересилалася з однієї з країн Європи. У посилці у спеціально виготовленому тайнику переміщувалися наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори – трамадол, ефедрин та екстазі. Згідно з наявною інформацією, під час обшуку в квартирі затриманого вилучено обладнання для виготовлення наркотиків та велика кількість готових до вживання наркотичних засобів і психотропних речовин. Це була інформація Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області.
На цьому завершуємо короткі новини, а я нагадую, що їх та окремі передачі ви можете переглянути в зручний для вас час на нашій сторінці в соцмережі Facebook, адресу якої ви бачите на ваших телеекранах. Також вкотре наголошую, що Ер Те Ка Хуст змінила своє місце знаходження. Відтепер чекаємо вас за новою адресою: місто Хуст, вулиця Корятовича, один А, другий поверх двоповерхової будівлі, на подвір'ї міськрайонної газети «Вісник Хустщини» та районної друкарні. Дякуємо за увагу, на все добре, бажаємо тільки хороших та приємних новин, миру та злагоди вашим домівкам.